Купили новий радіатор. Магнум євро2. Но він трошки уже. Кріплення трошки другі, їх протачували. Ізготовили адаптер. Тепер можна радіатор ставити, знімати без інтеркулера. Це у нас старий радіатор, рідний. Патрубки 60, латуневий. Тут, во-первых, що разна разболтовка. Тут получается 130 на 52, а тут іде 100 на 40 чи щось таке. І висота була разна. Сейчас трошечки проточили. Сейчас буде висота одинакова. Це нам дядько їх покрасив. Руки всі в краске. Сейчас собираем. Подушечки нові. Тут получается ще така на магнумі піпочка стоїть. Якщо в нормальних там зверху тяги, то тут так. І ще у нас ідуть такі от заглушечки. Пришлось їх трошечки переделать. То есть тут у нас іде розпорна втулка, щоб стягнути болт. І тут буде затягнуто отак ось. Це наш помощник. Той главний по форсункам десь дівся. Прийшов цей. Ну, цей так собі помощник, тільки м'явкає. Так що зараз собираємо, ставимо на магнума.